Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. На чотирнадцять тисяч десять гривень крайній раз опрацювали течик. Оскільки гроші наші з вами, то ось витрати. Так, ремкомплект П Н В Т Bosch п'ятсот гривень. Втулка П Н В Т сто тридцять. Г Р М, я так розумію, це пасок Г Р М п'ятсот тридцять. П Н В Т плюс двісті дев'яносто. Не знаю, що це там П Н В Т двісті дев'яносто, ну якісь частини П Н В Т. Ролик тисяча двісті, помпа тисяча п'ятдесят. Він, до речі, казав, що помпа, каже, вона, в принципі, могла би ще походити. Проте практика цих машин і цих двигунів, конкретно течиків, показує, що її краще міняти разом з рештою цих агрегатних історій. Бо, каже, після, ну, коли ти їх ставиш нові, то потім упродовж декількох місяців все одно, скоріше за все, доведеться в неї лізти. Тому, каже, ми вже її міняємо одразу з рештою, щоб до того не повертатися, ну, якийсь значний час. Прокладки чотириста п'ятдесят, сальники п'ятсот сорок, колінвальний сальник передній, наскільки я пам'ятаю, двісті вісімдесят, плюс чотириста, не знаю що, можливо, дзеркало. До речі, я не записав, оце дзеркало, воно тут бовталося, як відро в ополонці, зараз тугеньке, гарненьке, от я зафіксував його, і воно там тримається. Олива К П П, сама олива тисяча сто сорок, паливна чотири тисячі, не знаю, що вони мали на увазі під паливною. Ну, паливна чотири тисячі. Заміна Г Р М дві тисячі п'ятсот, кардан підвісний, заміна оливи, К П П все разом тисяча. І гуртом чотирнадцять тисяч десять. Із відкритих питань по машині залишається тут дріб, дріб'язки по електриці, там вимикач фари голови, клемники дротів, омивач скла зад і показчик ручника. І з-, заміна заднього редуктора. Можливо, до речі, ми не будемо її міняти. А, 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 а. А я заллю за порадою одного з глядачів і коментаторів в задній редуктор Megaforce. Я так розумію, це якась присадка, я ще навіть не дивився, що це таке. І, можливо, за там якийсь місяць-другий вий в задньому редукторі зникне. Ну, подивимось. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.